Невже все так просто закінчиться? Починає капати перевага, це щось неймовірне. Всі бої запорюється перевага. Зараз за перевагою можемо програти. І виграє не той, хто добре б'ється, а хто просто точки вміє захоплювати. Ви ж розумієте, наскільки це страшно. Наш воїн в розпачі, він не знає, що робити. Він від'їжджає, він думає, думає, думає. На один постріл, що робити, куди їхати? Ай-яй-яй, захопимо точку, захопимо... Ні, ми не встигнемо, так, ми відсвітились. Так, чи помилиться ПТшка, вийде? Вийде ПТшка чи не вийде? Вийде чи не вийде? Куди вона поїде? А, вона тікає. Ах, як же ж гарно попали. Прямо на останні секунди. Так, нас підштовхує перевага. Якщо б не перевага, ми б так не спішили, ми повинні це зробити, ризикувати, стріляємо і не попадаємо. Фух, газ нас не розбиває, нам щастить, аби... Так, і добиваємо. Ух. Ух. Да, це було жорстко.